Ой, зараз трошки високо.
Чотириметровий зеленоокий солом'яний ведмідь зустрічає відвідувачів Подільського зоопарку. До весняного сезону його реставрували. Діти не натішаться та охоче кидаються в обійми косолапого. Семирічний Єгор в захваті від такої кількості сіна, каже, подібного ніколи не бачив, тож узявся досліджувати кожен клаптик солом'яної скульптури.
Да, дуже класно, того що на цього ведмедика так багато працювали. Дуже.
На облаштування велетня витратили вісім тюків соломи, і тепер це одна з улюблених фотозон відвідувачів.
Посміхайся. Класно?
А на території парку динозаврів для відвідувачів розгорнули срібний намет-купол. Тут допитливу малечу знайомлять з таємницями Всесвіту.
Розказуй мамі, що там? Так. І що там ще пташечки?
Фільм «Голограма» про зародження світу зацікавлює не лише дітей, а й дорослих.
По-перше, що тут динозаври дуже цікаво дітям, а по-друге, що відкрили мультики, які розказують дітям про землю, про тварин. Дуже цікаво подивитися, всім раджу, приходьте.
Також на території динопарку працюють батути, дзеркальний лабіринт і, звісно ж, малечу чекає знайомство із велетнями-динозаврами. Цьогоріч до їхньої родини приєднався новенький брахіозавр завбільшки з трьохповерховий будинок, а довжиною п'ятнадцять метрів.